Давайте зараз ми виведемо цю красу. <clears throat> Я розраховую на те, що багато з вас бачили вчорашній наш допис, і ми якраз розмістили оцю мандалу, мандала першого кола богів Сонцевороту. І ми просили вас, що ті, у кого є оракул, щоб ви буквально витягли ці аркани із свого оракула і розклали їх от таким чином. Ті, у кого нема оракула, ми просили, щоб ви зберегли картинку і щоб ви могли її зараз розширити, так, і могли дивитись на неї час від часу, повертатись до неї під час цього вебінару. Якщо хтось ще не встиг це зробити, діставайте аркани із колоди і в центрі покладіть Дажбога та Живу, ліворуч покладіть Ярила та Лелю, зверху покладіть Купайлу та Ладу, праворуч покладіть Овсіня та Макошу майстриню, не плутайте її з Макошею. І знизу покладіть Коляду і Марену. Оце ваша мандала. Це наше перше коло богів Сонцевороту. Я прошу зараз дуже таким розсіяним поглядом, розсіяною увагою зачепитися оком за оцей сонцеворот, який ви бачите перед собою. Відпустити свою увагу, взяти праву руку, покласти на область серця, ліву руку покласти на живіт, на центр живота. От у вас права рука на серці, а ліва рука лежить на животі. І от таким розсіяним поглядом, блукаючою увагою, погуляйте оком по цьому коловороту. Не керуйте своєю увагою, не направляйте її, відпустіть її повністю. Відчуйте, як вона рухається по сонцевороту. Відчуйте, як рухається енергія між вашими правою та лівою рукою. Права рука на серці, ліва рука на животі. Синхронізуйте ці два процеси. То, як рухається енергія між вашими руками, і той процес, яким рухається ваша увага.
Зробіть декілька глибоких вдихів і видихів. І ще раз. Вдих, видих. І третій раз. Глибокий вдих і видих. Зупиніть свою увагу і зареєструйте, на якій парі ваша увага зупинилась. Кого ви вихопили із цього кола? На кого ви дивитесь зараз? Ви дивитесь по центру. Чи може ваш погляд зупинився ліворуч, чи може праворуч, чи може зверху, чи може знизу. Запам'ятайте це. І прямо зараз, <clears throat> трохи розтерши руки, запишіть в коментарях. Моя увага зупинилась на... Оль, на кому твоя увага зупинилась?
Коляда і Марена.
Коляда і Марена. <clears throat> Запишіть обов'язково, це вам буде потрібно у кінці вебінару, тому що зараз ми підемо далі. Ми зробили з вами таке легке налаштування. Запам'ятайте свої відчуття, як ви себе відчували, коли ми блукали поглядом по коловороту, як ви себе відчували, коли ваша права рука лежала на серці, а ліва рука лежала на животі. Лада, я бачу ваш коментарій. Жива і Овсінь, вони із різних пар. Жива по центру, вона пара Дажбога, а Овсінь праворуч, він пара Макоші Майстрині. <clears throat> Відчуйте зараз, куди ви більш схильні, до центру чи праворуч. І це вже буде більш точне відчуття. Зараз я подивлюсь, що ви пишете.
Ну, тут могут быть даже разные физические ощущения, потому что у меня, например, участилось сердцебиение, знаете, очень сильно. Вот, поэтому у вас тоже могут быть разные ощущения. И это нормально.
От, бачиш, в тебе ритм серця прискорився, так?
Так.
А у когось могли виникнути якісь відчуття, <clears throat> якісь відчуття в області живота також, тому що ліва рука у нас лежала на животі, так?
Мгм.
Оль, а чому у нас права рука лежала на серці, а ліва на животі?
Потому что правая рука – это рука, ну, мужская, да, классически называют это мужскую, мужская энергия. Да, и сердце, <clears throat> оно созвучит, ну, я не знаю, забегаю я вперед или нет, с Дажбогом.
Так, так.
Вот, и вообще, да. А левая рука – это женская энергия, и она созвучит с живой, и она лежит на животе, в котором рождается, ну, вот наша женская сущность.
Угу.
И вот таким образом мы их объединили.
Все вірно. Жива, живіт, живіт, жива, живіт, життя. Все так, все так. <clears throat> Трохи забігаючи наперед, так скажемо, що якщо ви хочете звернутися в своєму житті до Дажбога та до Живи і утримувати їх парність, одночасовість, ви можете покласти праву руку на серце і ліву руку на живіт. І тільки цим рухом ви будете одночасно звертатися до цих двох божественних сутностей, до Дажбога і до Живи.